Знищити зенітно-ракетний комплекс "Patriot" одним ударом неможливо, навіть якщо це ракета «Кинджал». Про це заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Ігнат пояснив, що "Patriot" – це дивізіон, який складається з командного пункту, радара, а також до 8 пускових установок. Комплекс може працювати в ручному, напівавтоматичному і автоматичному режимі. Автоматичний режим дозволяє без втручання людини збивати повітряні цілі. Саме його, за словами Ігната, і використовували у ніч проти 16 травня. Що стосується пускових установок, то кожна оснащена чотирма транспортно-пусковими контейнерами. Ці установки розташовані окремо одна від одної, щоб забезпечувати бойову роботу. Нагадаємо, після ракетного обстрілу 16 травня у Міноборони Росії заявили, що нібито було уражено зенітний ракетний комплекс "Patriot".
Результат протиповітряного бою може бути різний, але вчора ми взагалі сказали без коментарів, не коментуємо брехуна Конашенка, який там знищив уже 8 разів підряд весь склад нашої авіації. Там вже нас, от якби в нас було стільки літаків, скільки вони знищили, ну, <laughs> мабуть, ми вже б давно перемогли.